Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Реве та стогне Дніпр широкий. Реве та стогне Дніпр широкий. Сердитий вітер завива. Сердитий вітер завива. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі. Додолу верби гне високі. Горами хвилю підійма. Горами хвилю підійма. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, із хмари де-де виглядав. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав.
Неначе човен в синім морі, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав. Неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали. Ще треті півні не співали. Ніхто нігде не гомонів. Ніхто нігде не гомонів. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Та ясен раз у раз скрипів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.